Жіночий одяг Primark. Показуємо вам лот на 100 кг, що тут може бути і яке різноманіття мішечків. Мішечки між собою різні. Є от уже і шорти, і спіднички, і маєчки, і рубашки, все різне. І тако покажемо вам швиденько, що тут може попастися. Різні футболочки. Звісно, тут воно вже більш таке йде тонке, тому що це ж сезон літо, але попадаються речі, які можуть бути актуальними навіть уже зараз. Так. Це лот на 100 кг по оптовій вигіднішій ціні. Так, отут платічка різні, платічка, платічка. Такі блузки вже. Так, і швидко так прогорну. Щось може бути, от рубашка чи піжамні кофтинки якісь можуть бути. Всяке різне. Мішечки між собою різні, тому саме брати 20 кг, ну, не цікаво, тому що вам не буде різноманіття. Такі брючки. Ще одні ляні. Так. Такі. Що це у нас? О, це щось таке красиве плаття. Довге. Так. Футболки. Такі ляні брючки. Різні отакі вже топи пішли. Це один мішечок. Давайте подивимося, що тут в другому може бути. Ми вже отак відкривали. Дивіться, отакі красиві топи пішли. Платтячка. Що це? Давайте подивимося одну якусь річ. Я вже тут бачу. А, да, це платтячка пішли. Отак. Отак вони такі ростовки. Так. Оце ще такі топи. Також, я так зрозуміла, ростовочка. Брючки. Ну, такі. Більш різні. Так. Так, може, тут якісь джинси попадуться, чи що? Зараз глянемо, що це. А, це да, це штани якісь джинсові. Такі, в такому другому кольорі. Джинсовий такий, типу, комбінезон. Отакі вже джинси. А що це? Це щось як то маленьке попалось. А, це просто маленький розмір. Це я подумала, що це дитяче. Так. Отакі різні пішли. І отут вони вже повтора щось дістану, що знизу побачу якесь різноманіття. Інші якісь речі, лосіни. А, велосипедки в кольорах різноманітних, прикольні. Такі позиції. Так. Оце воно. Ну, цей мішечок відставимо. Так, дивимося далі. Ще отакі проводи так коротесенько. Що тут може бути? Так.
Отак. Отакі платічка. Що це таке? А, це що? А, це шорти. Поняла? <laughs> Прикольно. Не бачила модних. Так, оце в нас пішла спідничка. Да, спідничка отака. Це, скоріше за все, що це рубашки, да? Отакі різні рубашечки. Отакі топи. О, то це все воно. Хочу щось достати. Так, що це? А, це брючки. Вони, до речі, такі, типу, по типу льону чи що щось. Ну, така прикольна тканина. Так. Такі шорти пішли льняні повністю. Що знизу хочеться. Так. Такі гарні. В інших кольорах. Ну, ця гарна модель. Це шорти. А, це вже таке було. Ну, от так, не буду все доставати. Щось таке гарненьке. Так, подивимося, що в нас може бути ще в цьому мішку. Все, бачите, також якась щось одна якась модель переважає. І того я кажу, що одним мішком невигідно брати, тому що ми їх зараз поки не... А, це шортики, просто з різних типів. Так, це шорти. Тоже шорти, от вона така повноцінна ростовочка пішла. Хочу щось достати. Знизу бачу якісь рубашки. Чи що це? А, брючки. Гарні, такі розширені донизу. Так. Ну, тут отакі. Що це? Тоже. Ну, багато брюк красивих якихось. У нас тут ще один мішечок є. А зараз його покажу. Так. Де у нас тут відкривається? Так, дивимося, що тут. Ну, платічка такі. Да, це платічко. Що це таке? Отакі топи. Це щось піжамне таке, да? Що це? А, ні, це плаття. Також плаття таке геть. О. Спідниця ляна. Тут уже. О. Це в нас що? Такі топи також ростовочками бачу. Вони будуть. Так.
Ой, який гарний колір. Також брюки. Ну, тут я бачу, що різні от розміри. Тут уже що це в нас XL, да? XL. І S, і XL, і M є. Тут прикольно, що розміри ходові. Ну, от такі. Я кажу, що зараз ми робимо вигіднішу на нього ціну від 100 кг, коли в сезон воно буде продаватися набагато дорожче. То зараз готуватися завчасно і брати товар вигідніше. Але, звісно, вирішувати вам. Можете собі там поскладати якісь комбінезони. Мені кажеться, я десь топи до такого бачила. Ой, комбінезони, комплекти продавати. Ну, гарні штани. До речі, кажу, зараз ще місяць і будуть люди вже брати на таке. І ще щось таке бачу. Тут ось це показав. А, це таке саме, показала, що це топ. Ну все, оце такий лот на 100 кг.